В українських захисників на лінії фронту з'явився новий вид військової техніки. Військовий багі використовують розвідники та передові підрозділи військових для підвезення боєкомплектів та оперативного переміщення мобільних підрозділів вздовж лінії фронту. Українська розробка вже пройшла випробування на полі бою і попит на Локі суттєво виріс. Народний бандероавтомобіль дуже простий: кермо, важіль перемикання передач, три педалі, а на торпеді – датчик заряду акумулятора і датчик температури охолоджуючої рідини. Ці машині набагато легше, ходять легко по фронтовому бездоріжжю і ти не боїшся застрягнути. За виробництво військових багів взялися волонтери з фонду «Україна в броні». 8 років тому вони починали з виробництва бронежилетів. З початком повномасштабного вторгнення взялися ще й за розробку військового багі. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!